Черговий шедевр готов, ми його запакували. Дивіться, ми зняли колесо. Дуже легко ми його розібрали, так же легко ви його зберете у себе вдома. Що тут треба буде? Зняти переднє колесо, зняти передній щиток, зняти руль. Всі ключі у вас мають бути. Ключі це вісімнадцять, дев'ятнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, тринадцять, дванадцять. Має бути комплект ключів, тому що сімейним ключом ви його не затягнете точно. Якщо не хочете, щоб ви їхали і десь колесо уїхало в іншому напрямку. Правильно, Жека? Такого не треба робити, це тільки, щоб нормальні були ключі. Якщо у вас їх нема, одразу краще скажіть. Та є, треба, щоб у вас були шестиграннички, тому що є декілька моментів тут, де шестигранничками воно все кріпиться. Підлаштували все, поставили руль, поставили колесо, щиток закрутили тут на, теж на три болтика, щиточок, нічого складного, затягнули. Педальки поставили, ліва педаль в ліву сторону, права педаль в праву сторону. Ні, це спортивні педалі, там сірі, сіра, ком-, сірі. Щиток, покришечка, все на місці, накачані колеса. Ось якісні педальки в комплекті, ось нормальні педалі, ліва, права. Все тут, за, все тут для максимальної понятності, ось тут написано права і ліва. В сторону руля крутимо, що праву, що ліву. Не по часовій стрільці, тобто ліва педаль в ліву сторону, а права в праву, ще раз повторяю, тому що можна злізати ось ці шатуни і це все. І це е, все рухне, рухне все одночасно. Отак от. Можете оцей велосипед, ну, я жартую, але все одно педалі треба правильно закрутити. А, а то потім будете дзвонити мені і сказати, що я вам вислав не ті педалі і ще щось. Я вже знаю, я вже научений. Так, тут все у нас примотане. Зараз ми його ось такою тканинкою замотаємо целофанчиком. І на пошту.